Мені дуже подобається бути на висоті. Тут багато позитивних емоцій.
Так коротко характеризують спортивну гімнастику учасники Тернопільської студії повітряної гімнастики «VenStudio». Днями на театральному майдані юні артисти долучилися до благодійного концерту на підтримку Збройних сил України.
Я долучаюся до багатьох благодійних заходів із своїм бізнесом. І це цінно тим, що зараз молодь багато залипає в телефонах, в тіктоці, і потрібно популяризувати благодійність, популяризувати здоровий спосіб життя, тренування, виступи.
Вихованці студії демонстрували глядачам свої творчі виступи на полотнах та таким чином збирали гроші для 105-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ, а саме на купівлю дронів та ремонт автівок.
Підтримувати наші Збройні сили дуже важливо, тому коли нам Ярослав, наш тренер, запропонував виступити, ми, звичайно, що не могли відмовитися від такої пропозиції.
У нас тато військовий був, і це така благодійна справа. Я думаю, це дуже і діти зараз теж приймають участь, і вони розуміють, що це таке. Це дуже, дуже хороша справа.
В такому віці вони вже розуміють, що відбувається в країні, і хочуть підтримати як можуть.
Це вже не перший благодійний проєкт від VenStudio. Уже більше 3 років студія повітряної гімнастики втілює ініціативу «Особливі тренування». У її межах тренери студії повітряної гімнастики проводять безкоштовні заняття для дітей з інвалідністю.
Ми несемо культуру оздоровлення молоді, стараємося робити це модним. І відрізняємося тим, що я всі гроші, що я до сих пір заробляв, я вкладав в свій бізнес заради дітей і їх безпеки. Я закупив найкраще обладнання, в мене найкращі мати для безпеки, їх всім хватає. Я закупив різні типи тканини, тому що для різних елементів підходять різна тканина.
Загалом близько 400 учнів відвідує студію повітряної гімнастики «VenStudio». Окрім того, що дітей навчають бути спортивними, їх також надихають бути щасливими та здоровими.
Наша донечка вже майже рік ходить, займається повітряною гімнастикою. Сподобалось, тому що це цікаво, це розвиває фізично.
На сьогодні у студії повітряної гімнастики «VenStudio» проходить набір дітей від 3 років на індивідуальні та групові тренування. Також у школі є можливість заняття «Мама плюс дитина». Маленький спортсмен розповідає, що цей вид спорту не для кожного, адже потребує впевненості та сміливості. У цьому допомагають їм рідні та тренери студії.
Мені допомогла підтримка батьків і рідних. Мені допомогла підтримка мами, брата і тата.
Вихованці тернопільської мережі студій повітряної гімнастики «VenStudio» і надалі планують підтримувати українських військових, адже кожен з них хоче жити та рости у вільній країні.
Дякуємо Збройним силам України за те, що вони нас захищають, за те, що ми можемо стояти тут, можемо займатися своєю улюбленою справою. Слава Україні!